Вітаю, друзі! Якщо вам приносить більше радості купівля нової пряжі або тканини, ніж купівля нової сукні або кофтинки, якщо фільми та серіали ви не дивитесь, а слухаєте, то ви потрапили за адресою, і я дуже рада вітати вас в гостях на своєму каналі у пані Олени. А пані Олена – це я. Друзі, сьогодні субота, друге, якщо я не помиляюсь, листопаду. Да, і я зараз знімаю вступний та заключний звіт до тижня визволення спиць, гачків та інших інструментів від наших робіт. Ну, як завжди, це спільний проєкт, який очолює Оленочка Буганова. Посилання на всіх дівчат, на канал Оленки ви знайдете в інфобоксі. Будь ласка, проходьте, дивіться, надихайтеся, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, допомагайте просувати наш україномовний YouTube до гори. І, будь ласка, також я вас дуже сильно прошу не забути про мій канал, тому що ваші вподобайки, ваші підписки, ваші коментарі, по-перше, просувають, допомагають мені просувати мій канал. По-друге, може хто не дивився і подивиться, і знайде для себе щось цікаве та корисне. А по-третє, показує мені, що моя праця не марна, що вам подобається те, що я роблю, що вам цікаво, що вам корисно, і це, звісно, що надихає мене робити це і подальше. Що вас очікує в цьому відео? Я так, чесно, чесно кажучи, думала, що ну, у мене був план, <laughs> якщо у вас план, містер Фікс, так, у мене був план. І цей план був програма мінімуму закінчити пальто, а програма максимуму закінчити <laughs> светрик з високим коміром. Ну, це я, я коли на початку тижня знімала, на якому, в якому стані ці два вироби у мене знаходяться, я розуміла, що зі светрик, ну, ну, я якби і не очікувала, що я його закінчу. Але все ж таки хочу його просувати і закінчити як, якомога швидше. Е, так, але я сама, як завжди, знайшла собі додаткову працю, <laughs> додаткову роботу. Що це таке? А, і звідки вона взялась, зараз я вам швидесенько розповім.
Декілька тижнів тому, коли я вам розповідала про мою цю машинку, на якої в'язати можна по кругу або поворотніми рядами, і розказала, що я на пробу зв'язала адаптивну шкарпетку, і ми з Оленочкою зв'язалися і поговорили, ну, на кшталт, чи потрібна така шкарпетка, чи вона підходить, чи ні. І вона в цьому, в цьому спілкуванні мені сказала, що в шпиталь дуже сильно потрібна адаптивна білизна для поранених хлопців. І вон, її краще за все шити з постільної білизни, яка вже була в використанні. Ну, я так подумала і, ну, не те, щоб я дуже довго думала, тому що я знала, що у мене немає такої білизни, тому що все йде на собаку. Ну, у нас собака велика, і там нам, ну, завжди ця білизна для нього йде. І, ну, на цьому і закінчили розмову. І потім я так все рівно поверталася до цієї, до цієї теми і написала в сусідському чаті в нашого будинку, написала об'яву на те, що мені потрібна постільна білизна, яка була в використанні для таких-то, таких-то цілей. І ніхто не відгукнувся, там поставили декілька серденьок і все. І це було два тижні тому, я написала, ну, я так про це і забула. І ось на минулих вихідних, о, сонечко вийшло і зараз так світло. На минулих вихідних до мене стукається сусідка і принесла ось таку стопку цієї білизни. Каже, я перебрала у себе білизну і ось знайшла для тебе. Ну і все. <laughs> Робота мене знайшла. І крім того, що я в'язала дуже наполегливо, намагалася закінчити моє пальто, у мене ще з'явилася праця з пошиття білизни адаптивної для хлопців. Так, зараз ви подивитесь підзйомочку, що відбувалося протягом тижня. Ну, там не протягом тижня, там декілька підзйомок я зробила, а потім я вам розповім, чим все <laughs> закінчилося. Гарного перегляду! Так, перший претендент на звільнення моє пальто. Воно зараз має ось такий вигляд. Я тут причепила, щоб він не розповзався. Мені потрібно Зробити, перш за все, мені потрібно зробити а, цей капюшон. І, по-друге, мені потрібно зробити планочку. От розпочинаю знизу, буде йти планочка, вона буде переходити на капюшон і далі закінчуватися на низ. Тобто планочка, як ви можете бачити, дуже велика. І ось що мені треба зробити, це капюшон, планочку і зібрати рукави, вони у мене не по колу в'язані, а поворотніми рядами. Ну і, звісно, прибрати всі ці ниточки і попрати пальто, бо воно вже більше року в роботі. І, звісно, що там начіпляла на себе все, що можна було. Зараз покажу його з ці спинки. Ось, білу міточку поставила початку тижня. І отак виглядає вона у мене позаду. Тут понизу розрізи. Вони вже закінчені, їх не треба буде обробляти, тільки треба буде прибрати ниточки. Ось тут вже я все закінчила. Ну, коли це все відпарю, заблокую, буде, сподіваюсь, добре. І светр з високим коміром. Ну, це дуже так не очевидно, що я його закінчу на цьому тижні. Але все ж таки також буду просувати. Від пальто я швидко втомлююсь і переключаюсь на цей светрик. Ось тут я поставила мітку початку тижня, і зовсім скоро я вже буду в'язати подрізи і переходити на тіло та рукави окремо. І вже, я так думаю, що робота піде швидше. Ну, я показала вам, але це, звісно, що це не є претендент на визволення, але є претендент на прасування велике.
Рада всіх вітати у вівторок. Вчора я не підключалася, тому що вчора у мене був день хатніх справ, але ввечері я в'язала і майже закінчила, ну не майже, я закінчила капюшон і залишилось мені в'язати на пальто довжелезну, довжелезну планочку. Так, а сьогодні у нас продовжується тиждень визволення спиць, гачків і всього іншого. Визволяти я буду в'язання, і це буде ввечері. А зараз хочу показати вам посилочку, яку я тільки що принесла з пошти. Я принесла три кілограми пряжі. Так, я думаю, що всі ви вже побачили, що це сіверяночка, Чернігів вовна. І е, там на сайті купити можна тільки кілограмами, то я і купила три кілограми. Оця сіра і синя у мене піде для військових. На, буду на своїй цій в'язальній машинці, яку мені подарували, пробувати в'язати адаптивні шкарпетки. А ця пряжа біла, я хочу, у мене є велика ідея, також пов'язана з в'язальною машинкою. І я хочу спробувати свою ідею, але поки я не можу, не можу вам про неї розповісти, тому що я поки для цього не готова. У мене не вистачає ще, ну, інструментів для втілення моєї задумки в життя. Так, от це моя посилочка. Що я зараз буду робити? Поки у нас день, ще не вечір, ще в'язати зарано, і я вам показую викрійки. Це викрійки адаптивної білизни, і я буду намагатися пошити адаптивні шорти, адаптивні труси. Так, ось така у мене зараз задача стоїть. Я всім бажаю всього самого найкращого, гарного продуктивного тижня, гарного тихого дня і зустрінемось пізніше, коли мені буде ще що вам показати.
Ось скільки я нарізала. Вийшло у мене на шість трусів. Так, і ще тканина, звісно, що не біла, <laughs> вона має якийсь <laughs> кремовий колір, але тканина достатньо щільна, і я думаю, що для використання як адаптивна білизна вона буде нормальна. Друзі, сьогодні четвер, я рада всіх вас вітати. І хочу показати вам мій проміжний результат, тому що сьогодні я зараз збираюсь на вихід, і не, мене не буде вдома, і я хочу показати те, що я зробила вчора. А, пам'ятаєте, у вівторок був у мене тільки зроблений викрійки, і я порізала постільну білизну. І вчора я зробила ось такі штанці. Вони ще не дороблені, тут ще потрібно приклеїти, о, пришити ліпучки і зав'язочки. У мене немає бірок, і тому я перманентним маркером ось тут пишу розмір, ну, тому що я пошила, ну, я розкрила шість штанців, і вони різного розміру, і щоб, ну, можна було якось розрізнити. Ось два у мене майже пошити. Ці штанці ще напів готові тут. А, ще у мене нема, <laughs> не було білої резиночки, і була тільки чорна, яку я купувала в Аврорі в нашій усіма любимої. Ось, і, ну, мені здається, що нормально. Ну, не дуже там якось кидається в очі, що там е, чорна резиночка. І шестий е, екземпляр у мене ось поки в такому стані. Ну, тут вже залишилось тільки резиночку пришити, і у мене закінчилася шпульки ниточка, і я, ну, ось тут не дошила. Ось так. Сподіваюся, що у мене вистачить часу до суботи, коли я буду для вас знімати заключний звіт. І я все ж таки звільню свою швейну машинку. А зараз хочу показати вам щось дуже цікаве, ну, на мій погляд. У мене ось така довжелезна Планочка в'яжеться на пальто. Як ви зрозуміли, пальто я закінчила. І розпочала в'язати планочку. Оце а, середина капюшона. Тобто мені ще пров'язати, ось я ну, продовжила, ось скільки ще пров'язати. Я навіть не знаю, тут ну, метр, напевно, залишилось пров'язати, а пров'язала я більш ніж півтора метри. Зараз буду брати з собою цю планочку. Якщо буде час, я пов'яжу. І теж маю надію, що встигну пришити її до пальто. Ну і все. На жаль, я розумію, що навіть якщо я все пришию, то я його буду прати. І, звісно, що воно не встигне висохнути. А, тому поки так, але ну, якщо я зв'яжу планочку а, і пришию до пальто, це буде вже дуже-дуже добре. Думала, що я вам все вже розповіла, але ні. Я забула вам розповісти про мої експерименти з оцією северяночкою. Так, я розмотала один, одну пасму на моточки і розпочала в'язати на машинці. Машинка кряхтела і сказала, що вона не, не, їй не подобається така жорстка пряжа, і в'язати вона це не хоче. Ну, тобто вона в'язала, але ну, дуже-дуже так відчувала, що це нелегко для машинки. Так, і дійсно я цю пряжу купувала вперше, і моє враження, напевно, як у всіх вас, що це дуже жорстка і дуже неприємна пряжа. От якщо щось чухається, можна почухати. <laughs> Ось. Вона мені нагадує таку мотузку спінькову, знаєте, таку, ось щось, ну, для мене щось таке. Я пішла за допомогою в Google, прочитала, що треба, ну, це я знала, що треба по, виполоскати в підкисленої водички. Ще була порада в гліц... розвести там столову ложку гліцерина на літр води і також потримати пряжу там. Ну, тобто я... А, і ще була порада а, в морозилці або на морозі, якщо за вікном морозець, потримати. Так, що я зробила? Я попрала цю пряжу, ось цей, цю пасму, і е, зробила, вона у мене ніч лежала в підкисленій, підсоленій водичці. Потім на наступний день ще декілька годин вона лежала у мене в розчині з гліцерином.
Вона трохи ще волога. Ну, по відчуттям вона набагато краще. Ну, звісно, що вона не стала такою <laughs> кашеміром. Кашеміра не вийшло з неї, але можна побачити, і колір змінився, і пух, ну так, вона, вона розпушилася. І я маю надію, що вона буде на цій машинці добре в'язатися. Ось так. Звісно, що, ну, для, наприклад, якийсь светрик на тіло я би носити, ну, не знаю, може стала, може ні. Я не дуже така, для мене не дуже чуттєво, коли щось там колюче, але все рівно, ну, є якийсь рівень колючості, після якого вже є ну, таке відчуття дискомфорту. Так, що стосується <laughs> морозилки, теж смішна історія. Ми, е, я, ми ж першу я змотала, з Маша мені допомагала, я змотала на бунтики і один поклала в морозилку на ніч. А потім я, ні, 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 не на ніч, майже, майже добу була в морозилці, був в морозилці цей бунтик, потім я його достала, його температура добігла до температури, ну, до кімнатної. І я взяла один бунтик, який не був в морозилці, а, і один, який був. Дала старшій доньки, вона дуже так відчуває ну, таку колючість е, пряжі. Коли вона була маленька, я їй щось в'язала, і вона зовсім не носила, хоча я навіть не розуміла, що, що вона колиться, для мене було нормально. І е, вона прикладувала там до шиї, до а, якісь там внутрішні частини руки, і виявила, що один трохи менш колючий, ніж інший. І це був той, який був в морозилці. Але, ну, вона сказала, що різниця дуже-дуже майже непомітна. Ось так. <laughs> Про це я все вам розповіла. І наразі я вам кажу до побачення, до суботи. Зустрінемось в суботу в підсумковому звіті. Ну що, друзі, ось так у мене виглядає зараз пальто. Мені здається, що колір трохи світліший на камері, ніж в житті. Ось такі красиві гудзики я зробила. Дуже була, були такі Вагання, чи потрібні такі гудзики, чи може зробити якісь а, ну, більш монохромні з пальто. Ну, мені здало, здається, що це красиво. Тим більше, що зараз такі золоті гудзики в тренді. Ну, звісно, що пальто ще не пройшло не прання, не вологотеплову обробку, тому воно поки ще, напевно, так трохи колом стоїть. А ось тут на капюшоні ви можете побачити білий маркер. Це початок тижня був, якщо ви пам'ятаєте, я вам знімала. І що я зробила? Я дов'язала капюшон, я дов'язала планочку, вона дуже довга, до речі. Дивіться, яке я рішення прийняла. У мене тут а, аран такий невеличкий, коса, і ось так. І тут петелька для гудзика. Ось так воно все поки виглядає. І ще у мене, мені потрібно було зшити рукави, тому що я їх також в'язала поворотніми рядами, а не по колу. Я собою дуже задоволена. Ще більше скажу, що я задоволена тим, що ця робота нарешті закінчилась, я вже від неї втомилася. Ну що, друзі, як ви могли бачити, пальто у мене закінчено. Мені не вистачило часу його попрати, заблокувати, там, зробити йому якусь вологотеплову обробку. І воно поки ще в такому стані. Одна з моїх підписниць в коментарях на минуле відео порадила для мене, ну, як на мене, дуже гарну пораду дала. Вона сказала, що буде дуже гарна ідея підшити пальто стрічкою, яка буде заважати йому розтягуватися в верхній частині. Тобто по швам, ну, у мене швів немає на пальто, я в'язала його, ну, ціл, цілим виробом. Але ну, там, де, наприклад, регланні лінії, а, там по шиї, там, де ну, виріз горловини, для того, щоб це все якось трималося в формі. І, напевно, я це зроблю. І а, коли я його поперу, підшию, а, воно висохне. І я так думаю, що це пальто варто того, щоб я зробила окреме відео а, з розповіддю про те, як я його в'язала, з чого, скільки воно важить, які я використовувала там фішечки для в'язання, та Я так думаю, що пальто того варто і буде окреме відео, але, напевно, воно буде не на наступний тиждень, тому що я так думаю, що я не встигну і попрати, і підшити, і щоб воно висохло. Я думаю, що через тиждень буде відео про це пальто, так що чекайте. Ось, і що стосується швейної машинки, чи визволила її я, чи ні. Ні, не визволила, але ось ці всі шість штанів, які я а, зробила викрійки, я не пам'ятаю, казала зараз я, казала я на підзйомці, що викрійки я взяла, вони в вільному доступі на телеграм-каналі Швейної роти, у них є телеграм-канал, на Ютубі у них є також канал, і там був майстер-клас по пошиттю цих штанців. Тобто я взяла прямо з телеграм-каналу ці викрійки, від, відкрила майстер-клас і за майстер-класом пошила штанці. Ось, шість штанів готові. Чого тут не готово і чому моя машинка досі не вільна? Тому що у штан, ну, штани мають ось таку форму, хто не знає. О, тобто, от. І на цих боках вони, їх треба пришити ліпучку по боках. М'яку і таку жорстку з одного боку м'яку, з другого, з іншого, ну, в смислі, з, з одного м'яку, з іншого жорстку, і на цьому боці те ж саме. Тобто у мене шість штанців, помножити на два це буде дванадцять, права, лівий, правий, лівий боки. І ще помножити на два, тому що їх також два, то буде двадцять чотири мені операції потрібно. І там ліпучки ще їх треба порізати на декілька частинок. І тобто ось от мені потрібно ще там прямо строчно строчити, але багато, як на мене. Тобто, думаю, що якщо у мене вистачить часу, то я це зроблю вже сьогодні, щоб закрити цю тему. Якщо ні, ну, напевно, вже понеділок. Ось такі в мене справи. Наразі я вам вже все показала і про все розповіла. Дуже сильно чекаю від вас вподобайок, коментарів, підписок, якщо ви ще не підписалися. Допоможіть мені, будь ласка, просувати мій канал, якщо він, звісно, вам подобається те, що я роблю, і про те, що я вам показую. А в свою чергу я всім бажаю всього самого найкращого, гарного настрою, гарних новин, надію на майбутнє, віри і натхнення. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, а ми ще обов'язково побачимось. Бувайте!